Вітаю вас! Відтепер реєструвати речові права на нерухоме майно почали державні реєстратори і нотаріуси. Створена нова служба «Укрдержреєстр». Про це ми говоримо з начальником реєстраційної служби Головного управління юстиції в Тернопільській області Ярославом Пікулем. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Пане Ярославе, що спонукало законодавця змінити механізм державної реєстрації речових прав на нерухоме майно? Які мотиви?
Ну, відповідь на це питання, перш за все, треба почати з того, що до 1 січня 2013 року реєстрація речових прав характеризувалася багатоскладовістю органів, які проводять дану реєстрацію, а також багатоскладовістю процедури самої реєстрації. До 1 січня даною процедурою чи реєстрації речових прав на нерухоме майно займалися органи Держкомзему щодо реєстрації права власності на земельні ділянки, органи БТІ щодо реєстрації речових прав на нерухоме майно, яке знаходиться на цій земельній ділянці. Реєстрацією податкових застав займалися податкові органи, реєстрацією заборон та арештів займалися нотаріуси. Отака багатоскладовість призводила до того, що людина, щоб посвідчити якийсь правочин, повинна була відвідати декілька структур. І на це витрачалося багато часу. Змінюючи саму процедуру державної реєстрації речових прав, законодавець передбачав, перш за все, щоби це був єдиний державний орган, який бере на себе зобов'язання проведення державної реєстрації та гарантував би з боку держави законність проведення даної реєстрації та гарантував би захист прав власності на дане нерухоме майно. Тому, починаючи ще з 2010 року, коли був 16 березня 2010 року внесений зміни до закону про державну реєстрацію речових прав, почали формуватися нова система державної реєстрації речових прав. Другий момент, який передбачав законодавець, щоби на законодавчому рівні була оприділена сама процедура державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, тобто порядок проведення самої державної реєстрації речових прав. І третє, де законодавець вбачав, щоби на законодавчому рівні була оплата, єдина плата за проведення державної реєстрації речових прав. На сьогоднішній день я з певністю можу сказати, що це, що передбачав законодавець і що у нас в державі проводиться, воно вже, кажуть, воплотилося в життя. Тому що створена єдиний державний орган – це реєстраційні служби територіальних органів Міністерства юстиції, які взяли на себе зобов'язання і яким покладено державою зобов'язання проводити державну реєстрацію. Встановлений єдиний порядок, тобто подача документів, єдиний строк проведення державної реєстрації, а це передбачено законом про державну реєстрацію 14 робочих днів для реєстрації права власності і один робочий день для реєстрації обтяжень. А також встановлена єдина плата за проведення державної реєстрації, яка передбачена теж на законодавчому рівні. Тобто, якщо за проведення державної реєстрації передбачено державне мито в розмірі 119 гривень, а також за внесення змін до реєстру речових прав в розмірі 51 гривні. Крім того, якщо проводиться державна реєстрація речових прав, заявнику видається витяг з державного реєстру речових прав про проведення такої реєстрації. Така плата встановлена так само на законодавчому рівні постановою Кабінету міністрів, і вона становить 120 гривень, а також 51 гривня.
Отож, на сьогодні речові права, які підлягають державній реєстрації, перерахуйте, на що?
Ну, відповідно до закону про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно, підлягають державній реєстрації речові права. Це право власності, право володіння, право користування, право користування земельною ділянкою для забудови, право користування земельною ділянкою сільськогосподарського призначення, податкова застава, предметом яка є нерухоме майно, також договора довірчого управління, договора користування та найму житлових приміщень, а також інші речові права, які передбачені законом.
Угу. У яких випадках за державною реєстрацією речових прав потрібно звертатися до державної реєстрації, а в яких до нотаріусів?
Ну, я хочу наголосити, що відповідно до закону про державну реєстрацію речових прав, перш за все, в першому проекті закону було передбачено, що державною реєстрацією речових прав будуть займатися тільки реєстраційні служби, тобто державні органи, які були створені. Але всі, напевно, і законодавці, всі розуміли, що така непосильна робота, вона десь буде спонукати великі черги, трата часу, і тому покладення обов'язків щодо державної реєстрації були покладені на нотаріусів. Тому зараз, звичайно, що виникає питання, коли ж людина повинна звернутися до реєстраційної служби, а коли до нотаріуса.
До реєстраційної служби громадяни звертаються у випадках, коли державна реєстрація речових прав пов'язана з видачею свідоцтва права власності на дане нерухоме майно. Це в основному на новозбудоване нерухоме майно та новостворені земельні ділянки. Другий випадок, коли державна реєстрація проводиться на підставі рішення судів, а також на підставі правоустановчих документів, які видаються органами державної влади та органами прокуратури чи обтяження судів. Третє, коли звертається до реєстраційної служби, це тоді, коли право власності виникло до 1 січня 2014 року, але в установленому законом порядку воно не було зареєстровано. Коли заявники звертаються до нотаріусів? До нотаріусів звертаються заявники перед вчиненням нотаріальної дії, в тому випадку, коли право власності чи речове право було зареєстровано у установленому законом порядку до 1 січня 2013 року, а також під час вчинення нотаріальної дії, в результаті якої пройшло перехід права власності на нерухоме майно чи на інше речове право.
Чи усі нотаріуси мають право реєструвати?
На сьогоднішній день всі нотаріуси мають право проводити реєстрацію речових прав на нерухоме майно при вчиненні нотаріальної дії.
От чи має право власник майна вибирати, куди звертатися? Орган.
Я зрозумів ваше питання. Справа в тому, що відповідно до закону про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, реєстрація права власності чи речового права проводиться за місцем знаходження нерухомого майна. Реєстрація обтяжень проводиться любим реєструючим органом. Тобто в любому місті можна зареєструвати обтяження. Реєстрація речових прав, які виникли в результаті вчинення нотаріальної дії, реєструється тим нотаріусом, який чинив цю нотаріальну дію.
Реєстрація обтяжень. Ви поясніть, от що це означає, реєстрація обтяжень для наших глядачів.
Значить, я зрозумів. Значить, що таке обтяження? Обтяження, перш за все, це на сьогоднішній день це є заборони, арешти, іпотеки. Якщо реєстрація заборон, арештів проводиться на це нерухоме майно і реєстраційною службою, і нотаріусом, який вчинив нотаріальну дію, так само іпотека. До 1 січня 2013 року реєстрацією іпотеки займалися банки, зараз це займаються реєстраційні служби.
Як зараз працює Державний реєстр речових прав?
Ну, перш за все хочу сказати, що Державний реєстр речових прав – це єдина державна інформаційна система, яка містить речові права на нерухоме майно, їхні обтяження, а також об'єкти та суб'єктів цих прав. На сьогоднішній день реєстр працює досить досконало. Він почав наповнюватися за заявочним принципом з 1 січня 2013 року. Ну, на сьогоднішній день хочу сказати, що ніяких збоїв немає. Але все ж таки ми повинні розуміти, що це є система, що це є все ж таки техніка, є програма здумана. І інколи бувають такі випадки, і це громадяни будуть знати, я не хочу лукавити, що є випадки, коли не працює інтернет, немає доступу до інтернету, тому що це є сільська місцевість. І десь є випадки, коли йде перепрограмування даної системи, оновлення даної системи.
Перепрограмування.
Тому інколи бувають такі невеличкі технічні, да, так.
Суто технічні, от ще такі інші якісь проблеми при наповненні зустрічалися того реєстру, що можете назвати?
Ну, на сьогоднішній день поки що не існує. Існують, звичайно, що існують розбіжності тих даних, які є в реєстрах, які існували у нас до 1 січня 2014 року, із тими документами, які знаходяться паперовими носіями, які знаходяться в громадян на руках. Є такі розбіжності, але ми стараємося їх розв'язати у випадку уже, що реєстраційні служби чи державні реєстратори не можуть, тому рекомендуємо громадянам звертатися до суду про визнання тих чи інших фактів.
Суто. Чи є інформація з державного реєстру відкритою для всіх? Хто має право нею користуватися?
Ну, якщо взяти відповідно до законодавства, яке діє на сьогоднішній день щодо інформаційних просторів, то дані про майнові права і майно, яке знаходиться в наших громадян, то ці дані є конфіденційними, тобто дані з обмеженим доступом. Тому видавати інформацію з Державного реєстру речових прав ми можемо тільки тим громадянам, на яких зареєстровано дане речове право, або їх представникам. А також інформаційні довідки державні реєстратори видають на запити правоохоронних органів, органів державної влади та органів місцевого самоврядування, Служби безпеки України, якщо ці запити пов'язані з їхньою діяльністю.
Угу. Чи потрібно перереєстровувати, часто запитують наші глядачі, права, які були зареєстровані до 1 січня 2013 року?
Хочу наголосити і запевнити всіх наших слухачів, що не обов'язково, не в обов'язковій формі треба перереєстровувати речові права, які виникли до 1 січня 2013 року. Перереєстровувати ці права необхідно тільки в тому випадку, коли з цим нерухомим майном щось необхідно робити. Тобто, або вчинити якийсь правочин, посвідчити, звернутися до нотаріуса, чи
Тобто правочин продати, так?
передати в спадок. Тобто, да, продати, відчужити, тобто подарувати чи передати в спадок. І в таких випадках, чи передати в оренду. В таких випадках необхідно звертатися і проводити перереєстрацію. Що це означає перереєстрація? Це перенесення тих даних, які були в попередніх реєстрах, тобто в реєстрі прав власності на нерухоме майно, чи в державному земельному кадастрі, якщо це стосується перереєстрації земельних ділянок, в реєстр речових прав, який на сьогоднішній день зібрав всі докупи інформацію, яка була в тих реєстрах.
Угу. Угу. А номер змінюється цього реєстру?
Ні, ні.
Чи це що був під цим?
Номер в реєстрі речових прав при відкритті розділу, реєстр речових прав складається з таких розділів, при відкритті розділу, тобто при перенесенні або реєстрації речового права в реєстрі речових прав присвоюється новий номер.
Угу. А чи потрібно платити за перереєстрацію?
Новий номер.
Чи ця послуга платна, чи ні?
Ця послуга платна, вона ж, я як попередньо говорив, вона встановлена на законодавчому рівні. Значить, законом про внесення змін до декрету Кабінету міністрів про державне мито це встановлено за реєстрацію речових прав, встановлено державне мито в розмірі 119 гривень, за реєстрацію іншого речового права і обтяження 51 гривня. Крім того, як я говорив уже, що підтвердженням про реєстрацію речового права в реєстрі речових прав заявнику видається витяги. Вартість цих витягів встановлена постановою Кабінету міністрів в розмірі 120 гривень та 51 гривня.
Угу. Які документи потрібні для реєстрації, державної реєстрації прав? Перерахуйте, що для чого потрібно, які.
Ну, перш за все, при зверненні громадянина до реєстраційної служби чи до державного реєстратора громадянин подає заяву. Форми заяв встановлені Міністерством юстиції, вони затверджені наказом Міністерства юстиції, і вони знаходяться у всіх в реєстраційних службах, зразки таких заяв вивішені на інформаційних стендах. Крім того, заявник подає в оригіналі документ, що підтверджує його особу, а також ксерокопію даного документа та картку платника податку і ксерокопію даного документа. Це такі загальні, будемо казати, документи. Крім того, подається документ, який підтверджує сплату державного мита, документ, який підтверджує, чи платіжний документ, який підтверджує плату за надання витягу. Крім того, подаються документи, які підтверджують виникнення, перехід чи припинення права власності на нерухоме майно.
Угу. Чи бувають такі випадки, коли реєстрація відмовляє у реєстрації речових прав?
Або навіть у прийнятті заяви, чи взагалі відмовляє у реєстрації права загалом?
Ну, тут треба, напевно, розглядати три таких етапи. Перше, коли може державний реєстратор відмовити в прийнятті заяви. Всі випадки відмови, чи призупинення, чи відмови в проведенні державної реєстрації, вони чітко передбачені законом про державну реєстрацію речових прав. І ці, якщо по інших випадках чи з інших підстав державний реєстратор не має права відмовити. Наприклад, коли державний реєстратор може відмовити в прийнятті заяви про державну реєстрацію, це тільки один випадок: при відсутності сплати державного мита та при відсутності сплати за надання витягу.
Угу.
Призупинення, чи державний реєстратор має право призупинити розгляд даної заяви, якщо подані документи не дають можливості зареєструвати дане речове право. Тобто не всі документи подані. Державний реєстратор виносить рішення про призупинення державної реєстрації, дає строк, який встановлений законом про державну реєстрацію речових прав, 5 днів. 5 днів заявник має право додати відповідні документи, які не вистачають для проведення державної реєстрації. Після цього державний реєстратор проводить державну реєстрацію. Зупинення державної реєстрації чи скасування державної реєстрації може відбуватися тільки на підставі рішення суду. Відмова у державній реєстрації. Тут підстав є декілька. Перш за все, це тоді, коли державна реєстрація речового права не передбачена законом про державну реєстрацію речових прав та їх обтяжень, коли подані документи не відповідають вимогам чинного законодавства, коли вже зареєстроване таке право в реєстрі речових прав і заявник звертається про реєстрацію даного права, коли заява подана не до того органу, який повинен проводити дану реєстрацію, тобто по територіальності. От, в випадках, коли державну реєстрацію повинен провести нотаріус, який вчинив цю нотаріальну дію, та в інших випадках, які передбачені законом про державну реєстрацію речових прав.
От найчастіше, які трапляються відмови, по якій причині? От за це 7 місяців, коли працював реєстр.
Ну, ми десь проводимо такий аналіз, тому що все ж таки моніторимо. Найбільше це відмови в тому, що не подані документи і вони не відповідають вимогам чинного законодавства. Це перша така. І друге, коли вже права зареєстровані в реєстрі прав власності і проходить перереєстрація, але невідповідність тих документів, які подаються в даний час, тим документам, на якій підставі були проведені реєстрації в реєстрі прав власності. Це саме найбільше. Тобто Який це випадок, якщо брати на прикладі? Людина самочинно добудувала гараж чи сарай і зараз хоче провести дану реєстрацію. В реєстрі прав власності це вже зареєстровано, і при перенесенні з реєстру прав власності відомості в реєстр речових прав виявляється, що десь є така самочинка. Тому дається відмова в реєстрації до приведення даних документів до норм чинного законодавства.
Пане Ярославе, окресліть типові ситуації, коли потрібно зареєструвати права на нерухоме. Наприклад, отримане майно в спадок чи новозбудований будинок. От ті етапи розкажіть нашим глядачам, як вони мають діяти.
Ну, я вже зупинявся, які необхідно подавати документи для проведення державної реєстрації речових прав.
Угу.
Це, перш за все, заява, другий документ, який підтверджує особу, документи, що стверджують внесення плати за надання витягу та державного мита, картка платників податку, а також документи, які підтверджують виникнення, перехід та припинення права власності чи речового права на нерухоме майно. От візьмемо приклад, коли майно отримане в спадок.
Угу.
Перш за все, хто повинен проводити дану реєстрацію і на підставі яких документів? Значить, якщо видається свідоцтво про право на спадщину, значить, дану реєстрацію буде проводити нотаріус, який видає дане свідоцтво про право на спадщину. В такому випадку подаються заява, документ, що стверджує особу, квитанції про сплату державного мита та плату за надання витягу, картка, особиста картка платника податку та свідоцтво про право на спадщину, яке видано даним нотаріусом.
Угу.
Одночасно в день видачі свідоцтва проводиться державна реєстрація, після цього формується реєстраційна справа, яка пересилається для зберігання в реєстраційну службу. Слідуючий момент – перехід права власності на підставі правочинів, які так само посвідчені нотаріусом. Знову ж таки, реєстрацію проводить нотаріус
То наведіть приклад на основі правочину, тобто, от,
на основі договору купівлі-продажі, чи договору дарування, чи договору міни нерухомого майна.
тобто коли Угу.
Значить, дану реєстрацію проводить той же ж нотаріус, який вчинив нотаріальну дію, на підставі тих документів, яких я називав уже, та договору купівлі-продажі, чи договору дарування, чи договору міни.
Угу.
Ну, формується реєстраційна справа, пересилається в реєстраційну службу.
Угу.
Договір, ні, ну будемо таке розглядати, яке найчастіше у нас зустрічається, це новосформована земельна ділянка або новосформоване нерухоме майно.
Так.
Крім тих документів, які будуть названі нижче, на новосформоване нерухоме майно заявник подає будинок, да, новозбудований будинок.
Тобто новозбудований будинок, так? Угу.
Заявник подає декларацію про закінчення нерухомого майна або введення його в експлуатацію, якщо то новобудова.
Угу.
От, а також рішення про надання земельної ділянки для будівництва цього будівництва. На новосформовану земельну ділянку, крім тих документів, значить, заявник подає витяг з ДЗК про реєстрацію земельної ділянки в Державному земельному кадастрі, от, і рішення про передачу йому земельної ділянки в приватну власність.
Угу. Це все в реєстр, так?
Це все заноситься, значить, заявник подає в оригіналі, крім того, ксерокопії, скануються і заноситься все в реєстр. Оригінали документів заявникові повертаються.
Угу. От хочу запитати вас за результати роботи державної реєстрації, реєстраторів за 7 місяців. Чи є успіхи, які проблеми зустрічалися, навіть в розрізі районів?
Ну, інформація дуже буде тоді велика. Я в загальному скажу, що за 7 місяців реєстраційними службами прийнято 33 тисячі 218 заяв. З них задоволено 31 тисяча 884 заяви, що становить 96%.
Угу.
От, якщо взяти в розрізі по районах, саме найкраще і саме найбільше у нас працювали це місто Тернопіль, це, звичайно, Тернопільський район, Чортківський район, Кременецький райони. Це ті, які прийняли та задовольнили понад 2000 заяв. Що би я хотів в цьому плані сказати, десь, бо скажуть це, деякі можуть сказати, що це не дуже багато, але якщо починаючи з 1 січня, що цими реєстрацією речових справ займається у нас 3 людини, і служба тільки формувалася, це люди, які пройшли конкурсний відбір, які не мали досвіду роботи в даній сфері, в даній галузі. І про те, що у нас іще на сьогоднішній день вирішується питання матеріально-технічного забезпечення. Уявіть собі, що у нас 3 державних реєстратори працюють на 2 комп'ютерах і одному сканері. А все треба сканувати, все треба ксерити. Інколи навіть техніка не витримує такого навантаження. Тому я можу сказати, що десь державні реєстратори справилися з тими завданнями, які поставили ми перед ними, які ставить перед ними держава щодо реєстрації речових прав. І, звичайно, що ми стараємося зробити все для того, щоб наші громадяни, виходячи з реєстраційної служби, були задоволені, незалежно від того, чи це проведена державна реєстрація, чи десь було відмовлено і надано консультацію.
Угу. Що ж, дякую вам, але ще на завершення хочу, щоб ви сказали нашим глядачам. У випадку, коли є запитання щодо реєстрації речових прав, куди вони мають звернутися? Телефон і адресу.
Ну, перш за все, всі громадяни можуть звертатися по місцю проживання свого в реєстраційні служби, які знаходяться при районних управліннях юстиції. Значить, адреси всіх реєстраційних служб розміщені на сайті Головного управління юстиції, телефони там так само зазначені. От. А в місті Тернополі вони можуть звертатися в реєстраційну службу міського управління юстиції, яка знаходиться по вулиці Київській, 3А.
От, там же знаходиться і реєстраційна служба районного управління юстиції. Номера телефонів головного реєстраційної служби головного управління юстиції. Ми знаходимося в облдержадміністрації. Це є п'ятий поверх, 550 кабінет, номера телефонів 52 91 і другий телефон 52 43 59.
Що ж, дякую. Сподіваюся, наша програма була для вас корисною, шановні глядачі, і на все добре.
До побачення.